Друзі, залітаємо в коментарі і пишемо, хто ловить на поплавок, а хто ловить на фідер. І побачимо, кого більше, фідеристів чи поплавочників. Бо я дуже люблю, обожнюю навіть ловити на поплавок. Але це трошки, як на мене, складніше, ніж на фідер. Мені так здається. А що думаєте ви? Напишіть у коментарях. Дорогі друзі, приїхав сьогодні на дикар. Ось такий прекрасний, великий, мені незнайомий дикар. Половити на поплавочок. Кайф нереальний, як завжди, знаємо, основа основ, поплавочок. Наскільки я знаю, тут ще я ніколи не ловив. Наскільки я знаю, є тут трохи ляща, линка, коропа. Але на що він клює, як нам його виловити, приманки, прикормки, нічого не знаю абсолютно. Глибина нова, все нове, абсолютно все нове. І в тому весь е, інтерес, цікавість цього відео, бо ми будемо зараз експериментувати, шукати і спробувати зловити рибу на поплавочок. Кайфанути, щіль, ліс, природа. Погнали! Не знаю, як ви, але я ніколи не любив чекати, коли я приїжджаю на поплавочок. Я брав, брав поплавочок, наживлявся, закидав одну вудочку і тоді вже собі там е, замішав прикормку і так далі, і так далі. І тим часом провіряв, є якась рибка тут, ходить, не ходить і так далі. Зараз я це і зроблю. Беру поплавочок і зразу без всяких роз, е, без всяких кидаю туди. Ловлю сьогодні на ось такий спінінг десять сорок е, грамів, трьохметровий. Е, поплавочок в мене п'ять грам. Ну, звичайна примітивна оснастка, п'ятиграмовий поплавочок на резинках, да, плаваючий. І гачечок, повідечок, грузики. Ну, все як ми любимо, все як по старинці. Знаєте, нічого, ніяких нових технологій, все по-старому. Міряємо глибину і закидаємось. І буду замішувати прикормку. Друзі, я вже наживився, закинувся, закормився, наживився одну удочку, наживив на черв'ячок, другу на опариша по стандарту. Закормився там кукурузка, була в мене ще з попередньої рибалки там прикормка. Таке намішав, мішанка, не буду показувати, що, то без сенсу. Бо їхав так, це вже дванадцята година в мене дня. І думаю, десь до вечора посажу, подивимось. Але буду сидіти тихенько, бо дике озеро, шуміти не дуже можна.
Ну і будемо насолоджуватись цією красою і дивитись на поплавочки. Оп, є покльовочка, дорогі друзі. Що це? Уху-ху-ху-ху. Дивіться, який екземплярчик. Красноперочка. Краса. Красуня. Чекай, чекай, чекай. Дивіться, який екземпляр. Фух. На опариш. Пішла. Опа. Маємо покльовку. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Чуть не впав. Стій, стій, стій. Ох. Яка красна. Красноперочка гарна. Стій. Гляньте, яка. Суперська, ні? Просто суперська. Ха-ха. Дочекався, дві години чекав. Фух. Ех, було і зійшло. А нам побачив, вода дуже прозора. Тільки щось блиснуло і все. Але може на вечір буде, буде кльов? Може таке бути? Наживляємось. Гарна ладошечна красноперочка. Бульк. Пливи. Добре, попливе зараз. Дорогі друзі, помаленьку збираюсь. Рибалка не вдала, але я відпочив. Кому сподобалось, поставте лайк, підтримайте, підпишіться, перевірте дзвіночок. Е- всім па-па!